Добрий день, дітки! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це зайчик. Сьогодні він бігав по лісу і побачив багато слідів тварин. Зайчик просить нас допомогти і визначити, чиї це сліди, щоб не потрапити до лап вовка. Давайте йому допоможемо, дітки. Гляньте на зображення, чиї це сліди. Так, ведмедика, молодці. А це чиї сліди, малята? Так, вовка. А зараз розгляньте зображення, чиї це сліди. Так, лисички, розумнички. А ці сліди кому належать? Так, білочці, вірно. Зайчик дякує нам за допомогу, малята. Тепер він знає, чиї сліди він бачив на снігу. А нам час прощатися. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До зустрічі!